Всім привіт! Ви на каналі Спробуй все сам, і я хочу для вас зробити огляд ось такої чудової підставки для ноутбуків і планшетів OfficePro. Модельку ви бачите на екрані. Вона підходить для дисплею від 11 до 15,6 дюймів. Легка, має такі алюмінієві вставки, які дозволяють їй дуже гарно тримати сам ноутбук, і <clears throat> згодом вона не зламається. Давайте її відкриємо і подивимось комплект. Постачається вона ось такій картонній коробці. Всередині можна побачити зручний чохольчик, щоб було зручно переносити її і не царапати сам ноутбук. Має такий приємний на дотик чохол, яким навіть можна протирати скло дисплея. Отже, давайте перейдемо до самої підставки. Як я й казав раніше, вона досить така легка, але моцна, і я б не сказав, що вона прямо така з пластику. Відчувається алюмінієвий. Має багато ось таких прорезинових лапок, які захищають бокові грані самого ноутбука або того ж самого планшета, і вони не будуть ковзати або царапатись. Відкривається вона ось таким рухом, один від себе, як метелик. І можна побачити, що знизу є ось такі додаткові стійки, якими можна виставляти певну кут нахилу, комфортний для вашого робочого місця. Ще хочу сказати, що з цим підставкою дуже зручно друкувати текст на ноутбуці, бо тут на ноутбуці не можна поставити <clears throat> так клавіатуру, як в звичайних клавіатурах можна приподняти її, бо там є знизу ось такі щипчики, а на <clears throat> Клавіатурі ноутбука цього немає. Я замінив підставку, у мене була раніше ось така. Я купував її в АТБ, вона дешева, має один кулер, і її призначення було просто охолоджувати ноутбук. З цією підставкою кулера, звісно, немає, але ноутбук, ось я поставив його, і ноутбук в такому вигляді у нас, дивіться, ось. Він приподнятий і досить зручно ось так <clears throat> друкувати текст. І знизу обдувається, і вам не треба весь час нахиляти голову, щоб подивитись деякі клавіші. Отже, якщо вам сподобався мій огляд, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!